Проговоримо, ще включення у нас буде. Протягом минулого року управління державної охорони запобігло одинадцяти замахам на президента Порошенка. Для цього працівники УДО завжди співпрацюють з ес бе у, поліцією та розвідкою. Передусім такі заходи особливо важливі під час підготовки до заходів за участю великої кількості людей, заявив керівник УДО Валерій Гелетей. Саме тому на таких подіях встановлюють рамки та металошукачі, також працюють кінологічні групи, однак офіційно про усі одинадцять замахів суспільству не повідомляли. Серед відомих суспільству замахів один з них планували скоїти двадцять другого серпня сімнадцятого року під час візиту Порошенка на Харківщину. От підготовку другого замаху на президента стало відомо у березні вісімнадцятого року. Це горизвісна справа Рубана Савченко. Зараз з нами на зв'язку керівник управління державної охорони Валерій Гелетей. Пане Валерію, добрий вечір. Пане Валерію, да, да, знаєте, що я вам хочу сказати?
Добрий вечір, пане Матвію. Добрий вечір, студія.
От як журналіст, я, я в складному становищі. Тому що, звичайно, коли, коли органи, спеціальні органи повідомляють про одинадцять замахів, це мені дуже нагадує пана Путіна і Слідственний комітет Російської Федерації, і так далі, і так далі. Там, правда, не одинадцять замахів, а там двісті одинадцять, тисяча одинадцять. Відразу воно щось лізе, і я гарантую вам, що у інтернеті буде написано, що це Порошенко робить піар-хід. Не моя справа говорити, що, мабуть, як це, дорога ложка к обіду, і треба було повідомляти про це, але, ну, ну, я не знаю, воно якось дивно зараз вискочило оці одинадцять замахів на Порошенко. Ну, не знаю. Розкажіть, будь ласка, що це були для, за спроби і так далі, щоб впевнити якось людей, що це не піар.
Я дякую вам, пане Матвію, за запитання. Дійсно, якщо ви так подивитесь, то управління державної охорони дуже рідко публічно говорить про такі речі. І не тому, що нема про що говорити, і не стільки тому, що є таємниця слідства, відповідальність за розголошення таємниці слідства, особливо щодо злочинів, пов'язаних із шпигунством, злочинами, пов'язаних з терористичними актами. Але дуже важливо для управління державної охорони і те, що управління державної охорони забезпечує безпеку президентам, прем'єрам, прем'єр-міністрам, спікерам, керівникам, мається на увазі іноземних держав, керівникам міжнародних організацій, які приїздять в Україну з робочими офіційними візитами. І це вже не право, а обов'язок держави забезпечити їм безпеку. І дуже важливо, що коли вони перебувають на території України, особливо в місцях Луганської і Донецької області, під час е, е, різних заходів в зоні проведення операції Об'єднаних сил, щоб жоден візит керівника іншої держави не відмінився із запитань власної безпеки. Тому Інколи інформація, яка поступає від керівництва управління державної охорони, вона, як правило, так в кінці року ми говоримо про те, що зробили, скільки вилучаємо зброї, скільки вилучаємо інших предметів, які незаконно там вилучені з незаконно з обороту і не мають права бути в місцях або на органах державної влади. І так само я озвучив цифру одинадцять замахів на президента нашої держави. Якщо ви зробите аналіз, то минулі роки так само ми мали декілька таких гучних справ, гучних справ, які були пов'язані з замахами на життя і здоров'я нашого президента, починаючи з фактично після інавгурації президента нашої держави. І якщо в нас чотирнадцятий, п'ятнадцятий, включаючи і шістнадцятий рік, основна була основне навантаження для управління державної охорони по відношенню до забезпечення безпеки вищим посадовим особам і в першу чергу президента держави. Це було, ну якщо беремо по президенту держави, це місце роботи президента, місце проживання президента, місце маршрути руху президента, знаходження в громадських місцях, то сімнадцятий-вісімнадцятий рік так змістився акцент, і основна небезпека, ми починаємо розуміти, саме нас очікувала і очікує в Луганській, Донецькій області, в зоні операції Об'єднаних сил, куди дуже часто приїжджає президент, Верховний головнокомандувач нашої країни. Я не буду називати цифри, але це дуже багато, дуже велика кількість його поїздок, і особливо практично в нульову зону, тобто на лінію розмежування. І саме враховуючи ті випадки, які відбувалися, ті, та небезпека, яка була на території, на цій території, і я і говорю про те, що нами було разом із спецслужбами України, а це Служба безпеки України, військова розвідка, служба зовнішньої розвідки і, звичайно, поліції забезпечили безпеку президента і попередили одинадцять замахів на вбивство президента, на замах на його життя і здоров'я. Зрозуміло, що ми можемо говорити про ці факти, конкретні факти.
Я не знаю, у нас нема зв'язку.
Я міг би назвати.
Пане Гелетей, будь ласка, пробачте просто час. І у мене до вас одне коротке, тільки, будь ласка, коротко, дуже вам вдячний за ваше включення. Послухайте, от у Російській Федерації, коли вони повідомляють про тисячі і тисячі замахів на нещасного Путіна, потім ніколи нема суду над тими людьми, хто організовували ці замахи. Ці люди кудись е, зникають. Чи можемо ми мати надію, що оці одинадцять замахів, ви, тобто ви зловили цих людей, чи можна було очікувати суди над ними? Будь ласка, коротка відповідь ваша.
Пане Матвію, звичайно, що є справи, які мають і судову перспективу. Я думаю, що ми почуємо. Знову таки, є таємниця слідства, розголошувати по цим кримінальним справам я не маю права. Але в цю кількість одинадцять я хотів би, щоб ви зрозуміли, що це попередження замахів на президента, це і коли наші контрснайпер, коли наші працівники військовослужбовці контрснайперської служби побачили на території, на території, неконтрольованій нами, так звані снайперські пари, які працювали, працювали в такому у форматі готовності до скоєння подібного терористичного акту. І розумієте, що хороший професійний снайпер, працюючи з професійною контрснайперською системою, може влучити до, до трьох тисяч метрів, тобто до трьох кілометрів. Тобто зрозуміло, що ми також рахуємо, що це був замах, замах на життя і здоров'я президента. Зрозуміло, що ми змінюємо маршрути, змінюємо місця перебування. Так само ми вилучаємо по місцю, коли президент проїжджає або напередодні візиту, або під час візиту, так звані льошки, тобто готовність до скоєння терористичного акту. Вилучається і зброя, і вибухівка. Я міг би назвати і цифри, міг би назвати кількість вилученого. От я зараз пригадую буквально чотирнадцятого грудня, в очікуванні приїзду президента нашої держави, затримали людину, житель, мешканець Сєвєродонецька, уроженець Ялти, який, який, у якого вилучили три ер пе ге, так звані реактивні системи противотанкові, вилучили двісті, двісті грам вибухівки, вилучили п'ятнадцять гранат, затримали його, затримали зв'язки. І відпрацьовується, знову-таки, є таємниця слідства. Я не хотів би зараз розголошувати деякі речі, але знову-таки, щоб ви зрозуміли, що питання безпеки – це не питання тільки затримання когось. Затримання або попередження, коли вже відбувається вибух або постріл, це вже є брак у роботі управління державної охорони. Тому ми працюємо на випередження і розуміємо, що для нас головне не дати можливість зробити, унеможливити будь-які замахи на життя і здоров'я Верховного Головнокомандувача, президента нашої держави.
Давайте подякуємо. Пане Гелетей, спасибі вам, що ви долучились до нашої програми. Успіху в вашій роботі. І ще у нас є, нам трохи продовжили програму, важлива сьогоднішня новина.